Империи сильнейших ведьм задержали за экстремизм и оскорбление чувств верующих. Это Елена Суликова, которая сама себя называет Алена Полынь.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про Альону Полинь, улюблену путінську відьму, або ж як її називають в миру, Олену Сулікову. На днях її заарештували, її підозрюють в призивах до насилля щодо священнослужителів Російської православної церкви, а також щодо того, що вона нібито наносить шкоду релігійним почуттям віруючих.
В квартире Суликовой прошли обыски. Ее дом соответствующим образом обставлен, разные магические предметы, статуэтки, литература.
Чому ж і в чому ж істинна причина арешту ось цієї головної відьми Росії, як вона себе називала?
Короткое «с добрым утром», отчеканенное кувалдой по непробиваемой двери. И вот силовики уже врываются в квартиру Елены Суликовой, она же Алена Полынь, и начинают рум-тур. Вот сама Полынь в шелковом халате, едва протерев глаза, пытается понять, какая такая нечистая сила привела инквизиторов в ее логово.
Це розбірки з ер пе це, чи це щось інше? Давайте подивимось. Альона Полинь, чому ж її заарештували? Істинна причина. Тут п'ятірка кубків, щось не получилося. Трійка пентаклів – робота, трійка жезлів – якесь направлення і туз пентаклів. Чому її заарештували? Щось пов'язано з роботою, з розвитком і грошима. По п'ятірці кубків щось, може, комусь перейшла дорогу. Тобто її така секта дуже сильно розвивалась, люди несли гроші туди і просто комусь це було, ну так, заздрісно. Я думаю, що справа в ер пе це, тому що паства має нести всі гроші туди, куди хочуть священнослужителі, так скажемо. Дев'ятка пентаклів. Тут розіграли таку схему щодо того, щоб подерибанити гроші. Все, все на пентаклях. Дивіться, трійка пентаклів, туз пентаклів, далі дев'ятка пентаклів, трійка жезлів. А тут ще я можу таке сказати, що з нею зіграла жадібність злий жарт. Як ми всі знаємо, треба за будь-які магічні дії постійно робити відкупи, а вона це не дуже робила. Крім того, ось все-таки тут не обійшлося без бізнес-розбірок, так скажемо.
Церква наїхала на відьму. Я думаю, що це не останній арешт. Я думаю, ще по відьмам пройдуться. П'ятірка кубків для російських відьом чомусь почалися такі погані часи, так скажемо. Путін їх вже не буде захищати. А це, можливо, пов'язано із самою смертю справжнього Путіна. А новому Путіну, так скажемо, вже путінські старі відьми не потрібні. Він собі якихось більш молодших знайде, або сильніших, або там ще щось. Просто вона вже стала, так скажемо, не ко двору. Давайте подивимося, що ця колода покаже, чому її заарештували. Туз пентаклів, туз пентаклів дублюється. Лицар кубків. І тут вісім пентаклів. Ну, тут робочі моменти, вісім мечів, вона обмежена в свободі, її судять, тримають під вартою, вона навіть вже частково визнала свою вину і взагалі вже розказують, що вона там і хвора, і все таке інше. Подивіться, дублюються карти, пентаклі, туз пентаклів. Тут справа в грошах. Не поділили паству, не поділили гроші, які несе простий смертний люд до, до, скажімо так, цієї її секти. Церква хоче монополію на бізнес, і тільки всі гроші мають капати туди в ер пе це. Я думаю, що в цьому вся суть. А чому ж Путін її не захистив? Якщо вона головна путінська відьма, вона так підтримувала ес ве о. Давайте подивимось, чи задоволений нею був Путін, чи взагалі він, той Путін, живий. Я схиляю, що він вже давно помер. У вас може бути інша думка. Сам Буданов підтверджує мій прогноз, що у Путіна багато двійників. Подивіться це відео. Давайте подивимось. Путін, чи той, кого називають Путіним, чи задоволений він був цією відьмою, чи чому ж так сталося? Тут десятка жезлів, щось дуже важко. Сила, чорна карта і лицар пентаклів. Я так зрозуміла, що путінською відьмою не були задоволені, був, мабуть, заказаний якийсь обряд на просування, можливо, в тій самій Харківщині, але він виконаний не був добре, наступ зупинився, на Харківському напрямку все рівно зупинили росіян під Вовчанськом, лицар Пентаклів, сила, і обряд відьми не спрацював. Тому і Путіна вже того, скоріше за все, немає, який був для неї важливим покровителем, а новий Путін, йому ось таке не потрібно, тим більше її обряди були неробочими. Ну так, вже, вже що сказати, полинь уже не та.
Відвернулися від неї сили. Давайте взагалі подивимося, чи в неї були ті здібності. Давайте не так подивимося, щоб не чіпати її конкретно. Чи були робочими в більшості випадків ритуали Альони Полинь? Чи була в тих ритуалах магія? Дивимося, чи була ж та магія? Чи були ті обряди шарлатанськими чи діючими? Тут трійка жезлів, смерть. Ну, тут якби розвиток перекривається п'ятдесят на п'ятдесят. А далі король пентаклів якийсь. Тут, бачите, знову лицар пентаклів, суд і десятка жезлів. Я б сказала, що, знаєте, так, якось важкувато воно все в неї йшло, вона наче і впахувала, але ось тут єдиний аркан, який можна звернути увагу, це суд. Можливо, як вона говорила, що в неї бабуся була відьмою і була в неї по роду якась дана ця, так скажемо, здібність чарувати. Але так, це по роду в неї були здібності, але все одно ці обряди в неї були якісь важкі, вони не були такими легкими, все одно воно працювало дуже якось слабо, не було тієї сили, наповненості, так скажемо, не володіла вона ось цією чашею Грааля. Якось все було не так. Ну і ось по справедливості їй воздалося, тому що з силами, звісно, жартувати не можна, тому що це не таро, якщо таро не змінює майбутнє, не впливає ніяк, це просто зчитування з колективного безсвідомого. Нічого не змінюється від цього, тільки варіант, прогноз. А вона вже намагалася впливати на реальність, і якщо щось неправильно робиш, то, звісно, прилетить обратка, буде кармічна розплата. Ось вона це й отримала. По роду в неї були здібності, але вона не була наскільки сильна, щоб виконувати все ось так гармонічно. Крім того, вона на темні, на темному боці була, тому, вірогідно, ось ці сили з нею так піджартували, так скажемо. Давайте подивимося, ось після арешту цієї відьми, чи буде для Росії якийсь також негативний момент, чи станеться щось, якийсь негатив в Росії, якийсь катаклізм, от щось таке, чи буде Росії, так скажемо, відплата, якщо вона все-таки зі здібностями щось то може, чи буде якийсь катаклізм в Росії найближчими так місяцями. Так, тут місяць, Далі тут десятка пентаклів, смерть і сонце. Все-таки, я думаю, вона щось поробить. Ось цій сім'ї, яка при владі, вона знає якісь секрети, можливо, що, щось щодо дітей, може бути якийсь обряд проведений, щоб хтось втратив, так скажемо, своє потомство, або якийсь дуже важливий секрет може вийти на гора, і новин, якась новина буде дуже така серйозна про сім'ю можновладців в Росії, і щось таке дуже серйозне випливе на поверхню. І це стосується, вірогідно, дітей. От, наприклад, як був випадок, коли була смерть Дугіної, Дугін дуже ж так прославляв С В О і був одним з ідеологів війни, і він поплатився своєю донькою. Ось так тут знову може бути щось таке, напад на якихось дітей, тих, хто при владі. Можливо, це навіть стосується якихось путінських дочок, чи е, там дуже багато їх і, і Шойгу, і Патрушев, дуже багато ось цього кодла по десятці пентаклів, і хтось з них, звісно, поплатиться. Е, Вона це не залишить так в спокої. Якщо так ще взяти по десятці пентаклів і сонцю, то можна було б трактувати, що буде горіти майно, тобто будуть якісь серйозні пожежі на Росії і буде обнулення. І по пажу кубків також можна сказати і підтоплення. Тобто і пожежі, і підтоплення, все може бути. Якесь таке може бути серйозне стихійне лихо або якась техногенна катастрофа в тому числі. Але в будь-якому випадку чекаємо найближчими місяцями, все ж таки ця відьма щось там може зробити і поплатиться за це Росія, за те, що так з нею повелися.
Это ее роскошный ремонт с нотками готического ампира, а там на антресолях ножи с булавками, веники какие-то для обрядов, сушеные крылья летучей мыши, чертовски странные фигурки с очень выпирающими деталями и литература, собственно, из-за которой колдуньи постучались. Ее обвиняют в экстремизме и оскорблении чувств верующих.
Ну, побачимо, для України це все одно добре, а карма є карма, сльози українських матерів також відливаються, і кожен отримує по заслугам. Ось такий був розклад, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!